Підтримка молоді та ветеранів у започаткуванні власної справи – одна з ключових програм держави. Нещодавно уряд збільшив розмір грантів молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тепер можуть отримати до двох сотень тисяч гривень на відкриття бізнесу, а ветерани та родини загиблих – до одного мільйона гривень. Заявки приймаються через Дію або центри зайнятості, але разом із новими можливостями виникає безліч запитань. Хто і як може скористатися допомогою, наприклад, звідки бере держава на це кошти, або що робити, якщо бізнес не вдається, і чи справа на ці гроші можна почати власну справу, чи дійсно їх вистачить. Про все це говоримо далі, і вже до нас доєдналася наша наступна гостя Марія Іщенко, начальниця відділу організаційно-методологічного забезпечення реалізації проєктів управління фінансового забезпечення проєктів Державної служби зайнятості. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня! Дуже дякую за можливість висловитися і розказати, чим іще на сьогоднішній день займається Державна служба зайнятості. Від двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року Державною службою зайнятості реалізується кілька порядків надання грантів бізнесу, надання державної допомоги суб'єктам підприємництва. А саме, один порядок – це надання мікрогрантів на створення або розвиток власної справи, а другий порядок – надання грантів на створення або розвиток власної справи учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни або членам їх родин. А, можемо сказати, що наші грантові проекти, вони є успішними, тому що а, вже створено понад п'ятдесят сім тисяч нових робочих місць в рамках реалізації грантових проєктів, так і профінансовано понад тридцять дві тисячі а, наших бізнесменів, тобто які створюють і розвивають свої бізнеси завдяки державній підтримці. Звідки ж беруться кошти на фінансування а, грантів? Гранти фінансуються за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Це цільові кошти, і витратити їх можна виключно на потреби своєї бізнес-діяльності. Тобто до нас приходить отримувач, у нього є бізнес-ідея, він заповнює заявку через державний веб-портал надання послуг «Дія», очікує на запрошення на проведення співбесіди, проходить співбесіду і очікує на рішення Державного центру зайнятості щодо надання або не надання гранту для його бізнесу. Якщо ми говоримо про молодіжні гранти, так би мовити, то дійсно Порядком надання мікрогрантів на створення або розвиток власної справи передбачено надання грантів для осіб із числа, із категорії молодих людей від вісімнадцяти віком років до двадцяти п'яти. Тобто це наші молоді стартапери, наші молоді бізнесмени, які хочуть започаткувати свій бізнес. Вони можуть звернутися за, до Державної служби зайнятості за отриманням коштів мікрогранту і отримати е, двісті тисяч гривень для своїх бізнес-потреб, е, при цьому маючи лише одну обов'язкову умову – це офіційно зареєструватися як фізична особа-підприємець, сплачувати сумлінно податки відповідно до вимог податкового законодавства і провадити свою діяльність. Це все.
Пані Марію, а як ось це все перевіряється? Тому що я от уявляю собі, як вісімнадцятирічний стартапер, молода людина, ще юна, доволі юна, і, в принципі, ну, не можемо стверджувати, але можемо так трішки дуже акуратно сказати про те, що не дуже сильно досвідчена у бізнесі. Як перевіряються ось ці можливості людини дійсно скористатися е, цими грошима е, з цільового призначення дійсно якісно? Е, чи має вона написати, наприклад, якийсь бізнес-план, його затвердити або захистити? Е, як потім от віддали їй гроші, чи хтось це контролює? Розкажіть от детальніше про те, що відбувається, як ось ці гроші людина молода може отримати, і ба більше, чи є якісь обмеження, наприклад, на яку справу людина може отримати е, грантові кошти, а на яку, наприклад, не може. Чи є такі?
Ну, скажімо так, дійсно, наші молоді, молоді бізнесмени, вони ще недостатньо досвідчені, однак вони максимально мотивовані. Тобто в них є багато ідей, креативу, цікаві підходи до ведення своєї бізнес-діяльності. Дійсно, наші грантоотримувачі повинні заповню-, заповнювати бізнес-план за встановленою Міністерством економіки, довкілля та сільського господарства України формою, в якому вони прописують суть свого бізнесу, основні витрати, як вони будуть сплачувати податки і вести свою бізнес-діяльність. Якщо нашого молодого, недосвідченого, але надзвичайно вмотивованого грантоотримувача ще немає навичок заповнення бізнес-плану, то не є проблемою, вони можуть звернутися за допомогою до будь-якого регіонального нашого відділення офісу «Зроблено в Україні». Там фахівці зможуть проконсультувати, надати допомогу, підтримку і навіть провести навчання для наших майбутніх бізнесменів. Щодо питання того, хто контролює за виконанням умов грантової програми. Контроль за виконанням грантової програми і реалізацією отриманих коштів покладено на Державну службу зайнятості, а саме на її регіональні підрозділи. Тобто Щонайрідше раз на півроку до наших грантоотримувачів будуть навідуватися фахівці регіональних центрів зайнятості, будуть приходити, перевіряти, чи грантоотримувач працює, чи сплачує він податки, чи наявне те обладнання, яке він придбав за кошти отриманого мікрогранту. Ну і загалом можна сказати, що це дещо не контроль, а підтримка, це таке менторство, так, допомога. Можливо, треба з чимось щось роз'яснити, можливо, треба щось нагадати, можливо, треба е, десь якось проконсультувати належним чином. То наші фахівці завжди з радістю будуть допомагати, а особливо хочеться допомогти нашим молодим бізнесменам.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, а чи є якісь види діяльності, які, окрім протиправних, на які, окрім протиправних, не даються мікрогранти і гранти для молодих людей? Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, дійсно, перелік тих суб'єктів господарювання, тих видів діяльності, на які не покриваються фінансування коштів мікрогранту, є в пункті восьмому порядку надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу затверджує постановою сімсот тридцять вісім. До прикладу, можу сказати точно, що не нададуть тим грантоотримувачам, які ведуть або планують вести свою господарську діяльність на території Російської Федерації та Республіки Білорусь, які є кредитними приватними організаціями, які, щодо яких порушено справи про банкрутство або на момент подання заяви є, наприклад, виконавчі провадження, які на даний час є чинними, або судові процеси ведуться.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, чи всім охочим видаються е, ось ці е, кредити, ось ці гранти? Е, якщо ми говоримо про те, що всі умови збережено, всі умови дотримано е, людьми, які подаються на грант, е, чи є якийсь конкурсний відбір, чи от будь-яка людина молода, потім ми будемо говорити ще про категорії, які можуть скористатися цією програмою, і вони так чи інакше можуть прийти і в будь-який момент, наприклад, взяти цей грант.
Якщо ми говоримо про категорію молодіжний грант, то та, цією категорією входять е, особи, які мають е, віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тобто, якщо це молодіжний грант, вони можуть отримати, е, ну, наразі це сто тисяч гривень, е, сто п'ятдесят тисяч гривень. В подальшому ця сума зможе збільшуватися, і е, уряд вже анонсував збільшення цієї суми для наших отримувачів, однак в них є єдина вимога – це реєстрація е, фізичної особи-підприємця офіційно. Тобто вони мають здійснювати свою діяльність офіційно і офіційно сплачувати податки. Але якщо ми говоримо про інші категорії наших отримувачів, то це можуть, то грант можуть отримати будь-які громадяни України, які досягли повноліття і бізнес яких не входить до переліку пункту восьмого постанови сімсот тридцять вісім, приклади яких я вже назвала.
Пані Марія, а давайте поговоримо тепер про невдалі стартапи і невдалі бізнес-ідеї. От прийшла людина, наче на папері все ідеально має бути. Починає реально працювати, не йде справа. Що робити тоді? Чи є якісь, по-перше, програми підтримки додаткові? Наприклад, навіть не фінансові, наприклад, може якісь юридичні або бухгалтерські. І по-друге, ну якщо вже зовсім погано справи йдуть, чи потрібно повертати ці гроші, якщо людина банкрутує у цій бізнес-ідеї?
Так, дійсно, це бізнес, і ситуації бувають різні. Буває таке, що грантоотримувач отримав кошти мікрогранту, однак згодом зрозумів, що справа в нього, для нього невигідна, і він вимушений е, припинити свою е, діяльність, так, і хоче з нами розірвати договірні відносини. Це можливо, дійсно так буває. В такому випадку отримувач повертає різницю між сплаченими податками та зборами і сумою отриманого мікрогранту. От, але обов'язково він повинен нас попередити про такий намір, розірвати з нами договірні відносини і пояснити, назвати декілька причин, чому саме він більше не планує вести свою бізнес-діяльність.
Тобто все одно ось ці, ось ці е, гроші е, людина має повернути, якщо що.
Тобто чинним законодавством, так, але вона повертає не всю суму отриманого, отриманого мікрогранту, а повертає різницю між сплаченими податками і зборами і е, сумою отриманого мікрогранту. До прикладу, якщо ми говоримо про мікрогрант, який отриманий був на загальних підставах, конкретно не про молодіжний мікрогрант, а, наприклад, двісті п'ятдесят тисяч на сьогоднішній день, е, і людина пропрацювала замість трьох років, на яких вона підписала заяву про приєднання до договору про надання мікрогранту і склала бізнес-план, з цих трьох років вона пропрацювала, наприклад, рік, дванадцять місяців. Із двохсот п'ятдесяти тисяч вона сплатила сто тисяч. То сто тисяч вона не повертає, а сто п'ятдесят вона буде повертати, коли вона вирішить розірвати з нами договірні відносини.
Пані Марія, чи вистачає ось цих грошей на те, щоб е, організувати стартап, наприклад, купити обладнання тощо? Якщо це сума там сто або сто п'ятдесят тисяч гривень, це якщо так, в принципі, подумати про це, це не надвеликі гроші, для прикладу, для обладнання. Тож, розкажіть про це. Чи вистачає? На що вистачає?
Ну, загалом це вистачає в залежності від того виду діяльності, який планує вести наш отримувач. Скажімо так, молоді, молодіжні наші гранти надаються на відкриття студії краси, надання б'юті-послуг в сфері б'юті-послуг, потім для відкриття кав'ярні. Тобто для того, щоб купити обладнання, яке потрібно для ведення свого бізнесу в сфері, наприклад, надання б'юті послуг. Цього абсолютно достатньо, тим паче, що єдина є вимога – це створення ФОП, реєстрацію офіційно як фізична особа-підприємець. Тобто е, молода людина, яка хоче бути бізнесменом, вона отримує сто п'ятдесят тисяч гривень, вона може обладнати свій кабінет, наприклад, для е, того, щоб надавати послуги нігтьового сервісу або якісь косметологічні послуги. І для початку, для старту, в принципі, цієї суми достатньо. Також передбачено, що для реалізації свого бізнес-проекту отримувач може вносити свій власний внесок і таким чином уже е, реалізовувати свої бізнес-ідеї за допомогою і державної допомоги, і е, вносячи при цьому свій особистий внесок для того, щоб уже закупити те обладнання, яке йому потрібне. Можливо, воно буде трошки дорожче, от, і він може таким чином дофінансувати проект для, для реалізації своєї бізнес-ідеї.
Пані Марія, давайте тепер поговоримо про категорії людей, які можуть отримати, в принципі, цей грант або цю е, фінансову допомогу від держави. Молоді, молоді люди від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, так, там окрема категорія і окремі ем, критерії для того, щоб отримати ці фінансові, е, цю фінансову допомогу.
Ага. Умови, так.
Хто ще може отримати, е, яку суму можуть отримати і на що її витратити? Будь ласка, про, е, давайте ще поговоримо про те, хто може цим скористатися, і умови, за яких е, людина може скористатися цим.
Загалом скористатися грантовою допомогою можуть усі громадяни України, які досягли повноліття. Але, наприклад, для осіб від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років виділені окремі умови отримання коштів мікрогранту. Також у зв'язку з тим, що наша нормативно-правова база, вона дуже динамічна, вона постійно розширюється і виокремлюються е, постійно нові категорії отримувачів. Скажімо так, в окрему категорію отримувачів у нас виділені отримувачі з числа креативних, представників креативних індустрій, у них свої умови на отримання коштів мікрогранту, а також для наших освітян, які можуть отримати кошти мікрогранту для створення або розвитку е, дошкільного навчального дитячого закладу. Тобто там теж є свої умови отримання коштів мікрогранту. В чому полягає відмінність? По-перше, в сумі для наших креативників і освітян сума збільшена до мільйона. По-друге, кошти можуть витратити також не тільки на обладнання, сировину, сплату оренди, рекламу. Так? Для, наприклад, для садочків це також ще п'ятдесят відсотків від коштів отриманого мікрогранту можуть бути витрачені на ремонт.
Це надзвичайно актуально на даний час, тому що будь-який дитячий навчальний заклад потребує належним чином обладнаного сховища для того, щоб під час повітряних тривог діти перебували в безпеці. Сховище це було належним чином обладнане, там було тепло, там діти могли відпочивати або продовжувати навчальний процес. Для креативників там теж особливі умови отримання коштів мікрогранту і збільшений розмір. Тому кожен з наших отримувачів потенційний, він обов'язково повинен переглянути чинне законодавство, знайти постанову Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім, ретельно її перечитати, ознайомитися і обрати, до якої саме категорії наших отримувачів він може себе віднести. Тобто і за таких умов він може вже отримати кошти мікрогранту.
Давайте поговоримо про те, чи можуть отримати гранти, наприклад, по-перше, воїни наші українські, так, і по-друге, наприклад, родини воїнів, давайте ветерани російсько-української війни, давайте поговоримо про це. Це окрема категорія і на яких умовах там вже працює, працює ось ця грантова програма?
Так, грантова підтримка Державної служби зайнятості для учасників бойових дій та членів їх сімей регламентується окремим порядком надання грантів для учасників бойових дій, членам їх сімей та особам з інвалідністю внаслідок війни. І дійсно, порядок надання грантів для цієї категорії осіб, він дещо відрізняється від порядку надання мікрогрантів. В чому полягає різниця? Там теж збільшена сума, тобто наші учасники бойових дій або члени їх сімей можуть отримати до мільйона гривень на створення або розвиток власної справи за умови співфінансування у відсотковому співвідношенні сімдесят на тридцять, де сімдесят відсотків це є кошти гранту, тридцять відсотків це є власні кошти нашого отримувача. Тобто в такому випадку е, учасник бойових дій, він може отримати кошти гранту для реалізації своєї бізнес-діяльності. І станом на сьогодні близько двох з половиною тисяч грантів вже отримали наші учасники бойових дій, успішно ці кошти витратили для потреб своєї бізнес-діяльності, е, працюють, розвиваються і розширюють свої е, бізнес-проекти, створюючи при цьому робочі місця.
Пані Марія, давайте про строки поговоримо, про строки розглядання ось цих заявок. Чи є вони регламентовані? Е, якщо б людина вже вирішила брати ось цей грант, ось цю допомогу від держави, на що вона може розраховувати е, в строках вже отримання?
А, якщо ми говоримо про кошти мікрогранту, то строк реалізації бізнес-ідеї отримувачами на сьогоднішній день є три роки. Тобто протягом цього часу е, особа має, в залежності від отриманої суми, е, витратити кошти мікрогранту, придбати обладнання і сировину, яка потрібна для ведення її бізнес-діяльності, працювати і сплачувати податки. Якщо це особа, яка отримала мікрогрант з обов'язковою умовою створення нових робочих місць, то за цей час вона повинна виконати цю обов'язкову умову, створити робочі місця і працевлаштувати на них людей. Але це мова йде про грантову програму «Власна справа», надання мікрогрантів. Якщо ми говоримо про гранти для учасників бойових дій, то строк реалізації бізнес-проєктів там розширений і відповідно до потреб наших отримувачів. Тобто строк реалізації може бути на вибір три роки, п'ять років або сім років. І отримувач вже відповідно до своїх бізнес-потреб визначає, на скільки років він бере грант і скільки часу йому потрібно, щоб сплатити податки і таким чином повернути кошти отриманого гранту. Як я вже сказала, це може бути три, п'ять або сім років.
Пані Марія, для того, щоб в принципі взяти, взяти ось цей грант, обов'язковий ФОП, правильно? Тобто, так чи інакше людина може сім років ще витрачати ось ці гроші, але податки вона має сплачувати з першого місяця, з, ці, з цих грошей, правильно?
Так. Ні, не з першого місяця. Відповідно до умов чинної редакції, шість місяців надається нашому отримувачу для того, щоб розпочати свою бізнес-діяльність, відкрити рахунок в уповноваженому банку, отримати кошти, які надійдуть від Державного центру зайнятості на рахунок, придбати те обладнання, яке зазначене в бізнес-плані. І тобто півроку, за півроку наші отримувачі мають е, створити робочі місця, підібрати осіб, які підходять на виконання тих завдань і обов'язків щодо цих робочих місць, працевлаштувати цих людей. І тільки через півроку починається е, відлік, коли людина повинна сплачувати податки і е, уже повністю використати кошти отриманого гранту або мікрогранту.
Давайте тепер тоді поговоримо про поєднання грантових програм. Чи взагалі таке можливо? На яких умовах? І е, яка сума може бути використана, якщо це, наприклад, поєднання декількох програм? І як це зробити? Як е, взяти, наприклад, допомогу фінансову на декілька видів бізнесу?
Ну, на сьогоднішній день не передбачено отримання коштів мікрогранту або гранту для однієї особи, тобто ем, особа повинна обрати, які кращі умови їй підходять, е, який, е, скільки часу їй потрібно для реалізації своєї бізнес-ідеї. Тобто вибір є надзвичайно широким, можна почитати, ознайомитися і вибрати ті умови, які підходять конкретно для нашого отримувача. Можливо, щось і зміниться, і можна буде поєднувати отримання і мікрогранту, і гранту, і інших державних допомог, але на сьогоднішній день а, мікрогрант або грант надається одному отримувачу одноразово.
Добре, тоді давайте поговоримо про документи необхідні. Як взагалі про процедуру давайте поговоримо подання ось цих документів, як правильно це зробити, куди звернутися, де шукати допомогу, якщо тобі щось не зрозуміло. Прошу.
Взагалі, процедура отримання мікрогранту або гранту надзвичайно комфортна і легка для наших отримувачів. Їм не потрібно йти кудись, навіть виходити зі свого дому. Отримувач використовує найбільш зручний для нього гаджет, заходить на державний веб-портал надання послуг «Дія», клікає там е, грант «Власна справа» або мікрогрант «Власна справа», заходить, заповнює заявку, приєднує до нього бізнес-план і очікує на проходження ділової репутації уповноваженим банком. Після того, якщо наш отримувач успішно пройде перевірку уповноваженим банком, з ним зв'яжуться фахівці регіонального центру зайнятості і призначать зустріч. Зустріч може бути шляхом використання Zoom-конференції, а також можна особисто завітати до регіонального центру зайнятості за місцем знаходження нашого отримувача і вже пройти невеличку співбесіду або таке так зване інтерв'ю, де фахівці наші регіональні будуть задавати питання щодо ведення діяльності, будуть запитувати, куди саме будуть витрачатися кошти мікрогранту або гранту, і як саме придбання того чи іншого обладнання, зазначеного в бізнес-плані, буде впливати на розвиток і покращення діяльності нашим отримувачам. В середньому проведення такої співбесіди триває близько п'ятнадцяти хвилин. Якщо все складається добре, ви вправно відповіли на всі питання, ви очікуєте на рішення, яке має вам надійти в ваш електронний кабінет порталу «Дія». І там буде зазначено, або вам погоджено надання коштів, або не погоджено, і ви можете пройти цей шлях повторно, вже виправивши всі помилки або підготувавшись краще до співбесіди. Якщо все ж таки, на щастя, вам грант або мікрогрант погодили, ви звертаєтеся до найближчого регіонального відділення уповноваженого банку, Е, Приходите туди, надаєте пакет документів, відкриваєте рахунок ФОП, підписуєте заяву на приєднання до договору про надання мікрогранту або договору про надання гранту і очікуєте на надходження коштів. Коли кошти надійшли, як я вже зазначала, у наших грантоотримувачів є півроку для того, щоб ці кошти реалізувати. І якщо це мікрогрант або грант був отриманий на умовах обов'язкового працевлаштування людей, осіб, створення нових робочих місць та працевлаштування на них людей, в такому випадку є півроку для того, щоб цю обов'язкову умову виконати. Після того, як кошти потрачені за цільовим призначенням, нові робочі місця створені, люди працевлаштовані, раз на рік або частіше, можливо, будуть приходити фахівці регіональної служби зайнятості для того, щоб перевірити, чи ведете ви свою бізнес-діяльність, для того, щоб перевірити, чи сплачуєте ви податки, чи у вас працюють люди, якщо ви повинні були створити робочі місця і працевлаштувати людей, і чи все у вас гаразд. А якщо у вас з'являються якісь питання, якісь непорозуміння, завжди можна звернутися до наших регіональних служб зайнятості, а також скористатися підтримкою фахівців офісів «Зроблено в Україні», які завжди проконсультують, допоможуть і нададуть і юридичну, і інші консультаційні допомоги.
Що ж, пані Марію, дуже дякуємо вам за те, що е, так не стисло, знаєте, розказали нам, як це відбувається. Я думаю, що будь-який, людина будь-якої категорії, вона зараз подивиться нашу з вами розмову і знайде для себе відповіді на питання, як е, почати власну справу, як стати бізнесменом в Україні наразі. Марія Іщенко, начальниця відділу організаційно-методологічного забезпечення реалізації проєктів управління фінансового забезпечення проєктів Державної служби зайнятості, з нами була на прямому включенні. З нею говорили про бізнес в Україні, як його розпочати. Щиро дякуємо і прощаємось. До побачення!
Дякую, до побачення.